Передусім, ініціатива йде від військових командирів, від Міністерства оборони. Тут ми спілкуємось і деталі розглядали і з командирами, і окремо з і з Павлом Палісою, і з генералом Мойсюком, і все це також було окремо на ставці. І це велика спільна робота. Там дійсно, мені здається, дуже непогана пропозиція для людей, які самі хочуть піти на один рік по контракту. Так, вони можуть далі продовжити, якщо вони хочуть, але це контракт на рік. Контракт на рік, і там а, в найближчі дні, завтра, післязавтра, найближчі два-три дні всі деталі будуть вже офіційні. І деякі речі – це те, що людина зможе за рік заробити, плюс до всього, плюс а, а, один мільйон гривень. А окрім цього, зможуть без будь-яких іспитів обрати виш після цього року а, на війні, а, обрати вищий навчальний заклад і навчатись безкоштовно, держава все буде оплачувати. Третє, я б звернув увагу на а, спецумови щодо іпотеки, нуль відсотків, всі відсотки буде покривати держава. Багато, безумовно, ще є деталі, які дуже важливі, умови, куди йдуть, які бригади. Це такий експериментальний контракт, і все це буде в деталях, там багато всього. То давайте дочекаємось.